За клопотанням Галицької окружної прокуратури Львова суд арештував приміщення двох готелів у центрі Львова та Києва, які належать росіянам. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. За даними наших джерел у правоохоронних органах, у Львові це готель «Дністер», один із найбільших у місті. Його пов'язують із громадянином РФ Олександром Бабаковим, який голосував за анексію Криму та перебуває під санкціями США і Євросоюзу, а з травня 2018 року і в українському санкційному списку. Щодо Києва, то йдеться про готель «Либідь», який разом із Дністром перебуває в мережі готелів «Premier Hotels and Resorts». Так, за даними слідства, службові особи підприємства, яке займається управлінням готелями, підробили офіційні документи, таким чином отримавши контрольний пакет акцій мережі готелів. Досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами шахрайства та службового підроблення проводять слідчі Головного управління Нацполіції Львівщини. Відомо, що арештоване майно загальною площею 30 тисяч метрів квадратних та вартістю майже 1 мільярд гривень планують націоналізувати. Нагадаю, наприкінці липня у проєкті «Змови» на телеканалі НТА вийшло детальне розслідування про Дністер, у якому журналісти з'ясували, яким чином львівський готель опинився у руках росіян.